Вітаю всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео буду показувати свою колекцію кімнатних рослинок. Тож, кому цікаво, запрошую до перегляду. Це в мене балкон, який виходить на захід. Тому покажу, що в мене тут росте, як воно себе почуває. Так, почнемо зі стелажа і з оцієї однієї з моїх улюблених рослинок Епіпремнум ауреум або епіпремнум золотистий. Дуже гарна, невибаглива рослинка. Подобається мені своїм цим малюнком на листячках. Є і ось такі, яких варієгатності майже немає. Ну, це, мабуть, залежить і від освітлення. Оцей череночок я купувала, тому що мій, придбаний в Епіцентрі колись дуже давно, у нього варієгатності набагато менше в листочках. Вирішила додати. Так, поруч це епісція. Назву сорту я не пам'ятаю. Тут, здається, в мене в одному горщику кілька різних сортів. Дуже красиві листочки. Взагалі її декоративність, мабуть, більше у листочках, ніж у квітах. Але цвіте теж гарно дрібними червоненькими квітами. Поруч в мене така діточка епісції. Це теж епіпремнум. Чи, може, сциндапсус, не знаю, не пам'ятаю вже. У цього листя не гладке, а таке трошечки як оксамитове. Більш капризний, до речі. Чомусь часто в мене схильний от так скручувати листочки свої. Але все одно подобається мені, дуже легко теж вкорінюється. Хоча ось той золотистий набагато простіший у догляді, набагато менш вимогливий до умов. Ну, це звичайний алоє, чи столітник, такий бабусин ще сорт. Дає багато діточок, не порожній горщик, в якому там одна палка стирчить, а саме багато маленьких діточок. Так, ну це традисканція. Сорт теж не пам'ятаю вже. Купувала досить давно. Дає ось такі цікаві листочки з варієгатністю і дає багато зелених з часом, як перероджується наче. Чи може це залежить від освітлення?
Поруч підстрижена епісція маленька. Теж дуже цікаве, красиве листячко, червоне. Вони мені подобаються, але ось ці червоні, вони набагато мають меншу швидкість зростання, ніж звичайні з зеленим листям. Ось. Видно, так? Отакий самий яскравий колір у неї і взимку, і влітку, але швидкість зростання дуже низенька, точнісінько, як і ось в цієї. Це, здається, блакитний Ніл сорт. Теж наростає дуже повільно в мене. Ось іще парочка. Ось так буде добре видно. Ось ця епісція з жовтими. Це теж в мене малесенька лишилась. Там звичайна фіалка, діточка росте. Ось ця маленька діточка, вкорінений черенок барлерії. Покажу, дорослу рослинку в мене є. Піднімаємось вище, теж епісцій різних кольорів. Взагалі, звичайно, вони краще влітку. Вони влітку активно квітують, активно наростають. Зараз у них такий період, як спокій. Це родичі фіалок звичайних. Відносяться до сімейства Геснерієві. Тут у мене ось такий кактус. Це подарунок від сусідки в селі. Дуже красиво цвіте білими такими великими квітками. Так, поруч ось така цікава теж рослинка, подобається мені. Глянцеві набиті листочки, такі як в сукулентів, вони товстенькі. Приємно доторкнутися. Це нематантус або золота рибка. В мене ще жодного разу не квітнув, але росте він в мене з маленького череночка, тому ще поки чекаю. Це теж епісція. Звичайнісінький сорт з червоними квітками. Піднімаємось вище. На горі в мене у балконному ящику отакий красунчик. Це епіпремнум ауреум, він же золотистий, і Marble Queen, здається. Так, ось ці листочки, як мармурові. Дуже така дрібна фактурка, біло-зелена.
Шикарна рослина. Роки, мабуть, вже 3, якщо не більше, вона росте в одному й тому ж ящику. Ґрунт я не міняла, кілька разів вже стригла його. І ось зараз спробую. Ось так. Ось такий велетенський лист має. Там, де більше освітлення, він дає набагато більший розмір листка. Оце рослина для тих, кому не хочеться дуже заморочуватись, весь час омолоджувати, пересаджувати. Оце посадила, 3 роки спокійно собі росте, тільки зверху трошки досипала свіжого ґрунту. Все. Ніяких танців з бубнами. Прекрасна рослинка. Ось поближче епіпремнон. Оце Мартин Квін. Цікаві листочки. Пишний, красивий. Ось так пагони у нього спускаються. Коли наростають, сантиметрів 80, метр, тоді я їх черенкую, обрізаю, перевкорінюю. Дуже невибаглива рослинка і дуже декоративна. Поруч також маленький алойчик. І ось ця рослина, яка навіть не поміщається в мене в камеру, це лантана. Саме цей кущ в мене зростав на вулиці. Я його викопала, посадила отаку фляжку 5-літрову. Вона може рости в кімнаті. Так, сфокусується. Дуже цікаві квіточки, маленькі, але вони цікаві тим, що змінюють колір. Коли розцвітають, вони жовтенькі повністю, потім поступово червоніють. І за кілька днів колір повністю змінюється. Вона потребує дуже багато світла. Ось коли вона в мене влітку росла на клумбі на вулиці, вона квітла безперервно, все літо.
До самих холодів. Вже коли температура почала спускатися 10 градусів тепла і нижче, я її викопала, тому що холоду вона не переносить зовсім. Але в кімнатних умовах теж може цвісти, теж зростає. Ну, бачимо, що гілочки такі якісь неміцні, вони в неї тендітні. І квіточки також такі слабенькі. Не так багато. От вона жовтенька, це вона тільки розквітла. А ну, її повернемо. Ось так. Ось вона. Це вона на початку цвітіння. Це вона, коли вже кілька днів минуло.